Останній саміт України-ЄС, який відбувся в Києві дев'ятнадцятого грудня попереднього року, відзначив новий характер стратегічних стосунків між Україною і Європейським Союзом. Зокрема, було досягнуто домовленості про парафування угоди про зону вільної торгівлі і договору про асоціацію між Україною і ЄС. На даний момент Міністерство закордонних справ України парафувало всі протоколи і передало їх до Європейської комісії, яка має, зрештою, так само виконати технічну роботу з фактично парафування, себто візування кожної окремої сторінки цього договору. Це може зайняти певну кількість часу, але є дві можливих дати, коли парафування з боку тепер уже представників Європейської комісії відбудеться. Або це може статися двадцять восьмого — двадцять дев'ятого лютого під час офіційного візиту до Брюсселю секретаря Ради національної безпеки і оборони України Андрія Клюєва, або ж це відбудеться швидше за все в березні місяці. І це буде означати, що Україна і Європейський Союз виконали основну частину технічної роботи, яка тривала понад п'ять років, і тепер переходить до наступного етапу, фактично, який називається ратифікація цієї угоди в Верховній Раді України і, відповідно, двадцятьма сімома парламентами країн, які є членами Європейського Союзу. Невирішеним залишається питання, хто після переведення Клюєва на посаду секретаря ер ен бе о в уряді буде куратором європейського напрямку. Президент Янукович вже заявив про намір призначити на цю посаду когось з діючих віце-прем'єрів. І, відповідно, це може бути або та людина, яка стане новим першим віце-прем'єром. На сьогоднішній день є три реальних кандидатури – це Сергій Арбузов, Ірина Акімова або Валерій Хорошковський, хтось з них. Або ж це може бути, приміром, віце-прем'єр Сергій Тігіпко, який так само певний час займався саме європейським напрямком. Позитивом нинішньої ситуації стосунків з Європейським Союзом, безперечно, є те, що сторони погоджуються, що не, незважаючи на наявність певних проблем, насамперед політичного характеру через процеси над лідерами опозиції, тим не менше, технічна частина угоди про асоціацію зони вільної торговлі будуть завершені успішно.
Зараз між різними міністерствами і відомствами України відбувається процес секторальної співпраці, достатньо активний, змістовний і по лінії ем зе ес, по лінії Міністерства енергетики, аграрної політики і так далі. Узгоджуються і стандарти, щоб ми працювали по європейських стандартах, узгоджуються напрями модернізації в тих чи інших сферах державної політики України і так далі. От це непомітна, але дуже важлива робота.
І думаю, що саме вона буде головним змістом нашої європейської інтеграції в поточному році. А відповідно зростає дуже важливість інституційного, організаційного забезпечення на внутрішньому українському рівні процесу європейської інтеграції. Думаю, саме цим викликана ініціатива президента України про те, щоб один з віце-прем'єрів, я думаю, що, можливо, це буде і перший віце-прем'єр, відповідав за питання європейської інтеграції. І раніше, і зараз одною з головних проблем в процесі європейської інтеграції було, була проблема міжвідомчої кооперації, міжвідомчої взаємодії, тому що за якісь питання відповідає ем зе ес, за якісь ем ве ес, наприклад, по біометричних паспортах, за якісь питання відповідає Міністерство енергетики, ми стали членом Європейського енергетичного співтовариства і так далі. Але має хтось один, хто має все це координувати і узгоджувати. І тому я думаю, що дійсно це питання назріло і воно буде вирішено.